Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати м'ясо в червоному вині. Нам знадобиться 800 г м'яса, 400 г цибулі, 100 г моркви, зі спецій, сіль. У мене тут взагалі одна чайна ложечка з гіркою, а ви регулюйте за своїм смаком. 1 чайна ложка цукру, 1 чайна ложка червоного гострого перцю, 2 чайні ложки червоної паприки, лавровий листок, 3, 4, 5 горошинок духмяного перцю, теж регулюйте за своїм смаком. І часник в мене дуже великий, один зубочок. І 1 столова ложка з гіркою гарною борошна. Також знадобиться 1 склянка води та 200 мл червоного вина. У мене вино напівсолодке, можу показати зараз ось так гранатове вино. Це не реклама, я так закрию. Ось таке гранатове вино я буду використовувати. Нарізаю м'ясо десь приблизно ось такими шматочками. На розігріту сковорідку виливаю 2-3 столові ложки олії та викладаю м'ясо. Обсмажую до золотистого кольору. Тим часом, поки в мене смажиться м'ясо, я наріжу овочі. Цибулю нарізаю півкільцями. А моркву нарізаю кружечками. До обсмаженого м'яса додаю нарізану цибулю та моркву і обсмажую 2-3 хвилини. Тепер до м'яса з овочами додаю лавровий листочок, нарізаний або вичавлений часник та всі спеції. До м'яса вливаю одну склянку води та 200 мл червоного вина. І буду тушкувати під закритою кришкою десь приблизно 1 годину. Наше м'ясо вже готове. Ось так воно виглядає, неймовірно ароматне та смачне, дуже ніжне та соковите. Друзі, якщо ви ніколи не готували м'ясо в вині, я дуже раджу вам приготувати. Я впевнена, що ви не пожалкуєте, бо просто неперевершений смак. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!